Нам позвонили з садочка, я була на роботі, що дитина блює і погано себе почуває, нічого не їла, нічого не цей. Я прийшла з роботи, забрала її додому. В п'ятницю ми звернулися до нижчого педіатра, вона дала нам направлення в стаціонар.
Температура була?
Висока температура, тридцять вісім і сім, блювання, рвота, дитина, понос, дитина в'яла, нічого не їсть, не грається.
Встала с утра, начала блевать, и раз, второй, там, третий, четвертый. Собрал ее, пошли до дільничок. Сказала, что, ну, дала направление, чтобы сюда уже в инфекционный то. Приехали, сказали, что сдать анализы туда все. Ну, на бак анализы взял. Жена уже приехала с работы.
Ви сидите тут з дитиною, так?
Да, уже неделя, вот сегодня уже ровно неделя как лежим. Сегодня нас уже выписывают уже намного, ну, то есть намного лучше уже. И кушает, и играется. Все добре.
Більшість дітей поступило з однієї групи, це молодша група, діти віком двох-трьох років, і одна дитина, дитина старшої групи. На сьогоднішній день стан дітей задовільний. Залишилося у нас на сьогоднішній день двоє дітей, решта діти виписані додому. В більшості дітей ротавірусна гастроентерит, тобто ротавіруси позитивні. По-іншому це називається кишковий грип. Ротавірусна інфекція – це висококонтагіозна інфекція, може передаватися, шлях передачі основний – це фекально-оральний, передається воно через брудні руки, через їжу, через воду.